Добрий день, Олеже Петровичу. Ви сьогодні, ну, так скажемо, розгромили е, Ренет із рахунком п'ять один. Посеред матчу ви, ну, по суті, не мали переваги, а вже в кінці набили чотири голи далі. Чому так сталося, що у вас в команді змінилося? Можливо, якихось гравців е, замінили?
Та я вам хочу сказати, типу, по великому рахунку нічого не змінилося. Це для нас е, нормальне, е, так сказати, явище нормальне, що ми виходимо перші десять хвилин. Ми завжди з нуль два починаємо, але сьогодні з нуль один, кожним, з кожним разом ми ростемо. Е, Хлопці завжди питаються якось їх розслабити, щоб їх вийти з перших хвилин. Виходимо з перших хвилин, проіграємо, потім збираємося і починаємо грати свій футбол. Ем, Я вважаю, що все-таки ми сьогодні закономірно перемогли по грі. Хлопцям свої подякував, дякую е, Збройним силам України, що ми маємо можливість е, грати. Ну і, звичайно, дякую Асоціації футбол- футболу Черкаської області, м, що все-таки їм велика подяка за цей проведений чемпіонат. Все-таки діти розвиваються, саме голо- саме головне, гра- мають е, ігровий досвід. Ну, будемо рухатися далі. Це вже історія, цей матч. Треба е, рухатися далі і йти до нових перемог.
Чи виправдали ви свої очікування від місця, зайнятого в Жайвір-Лізі?
Ну, е, ви знаєте, що кожен тренер, наверно, як і- як і кожен гравець, хо- хоче більшого. Ну, я думаю, що на даному, на даному етапі ми, так сказати, жеребом у нас були дуже пристойні команди. Да, так попало. Одних пройшли, інших не змогли прийти. Але я думаю, що все-таки наше місце третє, воно є більш заслуженим. Звичайно, що хотілося б е, краще. Але будемо працювати наступний рік. Я думаю, е, хлопці трошки десь зміцніють, тому що все-таки ми на рік менше. Ми, у нас чистий дві тисячі тринадцятий рік, немає у нас ні жодного гравця дві тисячі дванадцятого. Да, хлопці попадають десь міцніші, мобільніші. Антропометрія все-таки один рік е, вік, е, е, різниця у віці один рік все-таки має значення. А так, все дякую, все чудово, чекаємо нагородження і слава Україні!
Героям слава. Дякую.